Перша рибка. Зазвичай вона дрібна, в нашому випадку те ж саме. Але початок це означає, що наш опариш вже починає збирати рибку. Продовжуємо годувати. Іноді я підсипаю печиво в клеєний опариш, щоб він набагато краще візуально виглядав для риби. Плюс ці частинки вони краще склеюють опариша, а течія зараз сильна, вимивається швидко, тому я прямо зараз <laughs> і додам магічного печива в клеєний опариш. О, більша рибка на гачку. О, яка приємність! Це деснянська густірка. Прикольна така вже, грам 100, може більше. Кидаємо в садок, продовжуємо рибалити. На річці дуже важливо годувати. І ми зараз цим будемо і займатися.